Друзі, було кілька питань стосовно Employment Letter для імміграції. Що це такий за бланк і як він повинен виглядати. В принципі, це стандартний бланк, як він виглядає, знає кожен H R у вашій компанії. Але там є один нюанс, і це ваші розширені обов'язки, які повинні відповідати до N O C, National Occupation Code, не менше ніж на п'ятдесят один відсоток. Верхня частина цього бланку — це з коли ви почали виконувати свої обов'язки або почали працювати на цій фірмі, яка у вас зарплата, бонуси, бенефіти і так далі, так далі, так далі. Немає єдиного стандарту, кожна компанія має свої стандарти, свої дані, але плюс-мінус вони мають однаковий вигляд. Але друга частина, то що нижче, це ваші розширені обов'язки. І ось цим у маленьких компаній, в принципі, проблем ніколи не буває, тому що H R там більш комунікативні. Ви можете їм сказати, що вам тут треба написати, так і сказати: мені треба мої обов'язки, які відповідають не менше ніж на п'ятдесят один відсоток до коду N O C. В моєму випадку було так, що моя професія і мої обов'язки на офіційному сайті компанії, вони відповідають на дев'яносто відсотків до N O C, але мені не хотіли їх вписувати в офіційний бланк, бо у них не було якихось там процедур або інструкцій. І у мене зайняло десять днів для того, щоб домогтися, щоб вони таки це зробили. Мені спочатку видавали роздруківку з офіційного сайту, підписували мої менеджери, супервайзери. Це я намагався відправити на номінацію, да ще на рівні, коли ми отримували номінацію. Після чого мені передзвонила імміграційний офіцер і сказала, що ні, так не можна, повинно бути все на одному листі, на офіційному бланку з підписом вашого H R або іншої відповідної персони. І от я переробляв це десять днів. Тому як це повинно виглядати, ви зараз бачите у себе на екрані, і я маю надію, що скоро ви отримаєте свій PR.